І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом. І прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. У цьому вірші з книги Йова описується сцена, де ангели Божі з'являються перед Богом, а серед них також з'являється сатана. Сатана представлений як противник або супротивник, який викликатиме випробування Йова. Цей вірш показує, що сатана спробує випробувати вірність і відданість Йова перед Богом. І сказав Господь до сатани: “Звідки ти йдеш?” А сатана відповів Господові й сказав: “Я мандрував по землі та й перейшов її”. У цьому вірші з книги Йова показано діалог між Богом і сатаною. Бог запитує сатану, звідки він прийшов, підкреслюючи свою всевладність і контроль над усім. Сатана відповідає, що він мандрував по землі та побачив усі різні аспекти життя на землі. Цей вірш вказує на те, що сатана має обмежену владу і діє лише з дозволу Бога. І сказав Господь до сатани: “Чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає. І він ще тримається міцно в своїй невинності, а ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати”. У цьому вірші також показано діалог між Богом і сатаною. Бог похвалює Йова як найправеднішу і добру людину на землі, яка Бога боїться і від злого втікає. Бог виокремлює Йова як невинного та праведного і вказує на його відданість і віру. Цей вірш служить як нагадування, що навіть в обличчі випробувань і страждань, які можуть приходити у наше життя, важливо триматися вірності Богу, залишатися праведним і відвернутися від зла. Бог залишається владарем всього, але Він також бачить і пам'ятає своїх відданих слуг, як Йова, і захищає їх від змов та нападів супротивника. І відповів сатана Господові й сказав: “Шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою”. У цьому вірші сатана відповідає Богу, вказуючи на те, що людина втратить віру або відданість Богу, якщо втратить все, що має. Сатана сумнівається в тому, що люди збережуть свою віру і відданість Богу, якщо стикаються з більшими труднощами та втратами. Цей вірш служить нагадуванням про важливість міцно триматися віри та відданості Богу незалежно від обставин та випробувань. Він також показує, що супротивнику, в цьому випадку сатані, цікаво, чи можна зламати людину в найтяжчий момент і як важливо залишати міцну й непохитну віру в Бога навіть у найважчі часи.
Але простягни-но ти руку свою і доторкнись до костей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? У цьому вірші сатана знову говорить з Богом, вказуючи на те, що Йов буде втрачати віру і відданість Богу, якщо буде страждати фізично, як це можна було спостерігати від спустошень, які сатана завдав Йову. Сатана використовує цей вірш для спроби скалічення віри Йова через фізичні страждання. Йов мав стати прикладом того, що відданість Богу повинна бути непохитною, навіть у найтяжчі часи. Сатана намагався показати, що навіть доторкнення до костей та тіла може викликати в Йова відступ від Бога. Цей вірш демонструє важливість міцно триматися віри та відданості Богу навіть у своїх найважчих моментах, коли до нас приходять випробування та страждання. І сказав Господь до сатани: «Ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи». У цьому вірші Бог дозволяє сатані вчинити з Йовом ще більше шкоди, але зазначає, що Йова потрібно залишити в живих. Бог дозволяє сатані випробовувати вірність та відданість Йова, але встановлює межу, до якої сатана може йти. В цьому вірші можна побачити, що Бог має контроль над ситуацією та силу визначати межі для її дії сатани. Він дозволяє випробування Йова, але також забезпечує захист Йовові душі. Цей вірш показує, що Бог завжди має кінцеве слово в будь-якій ситуації і дозволяє тільки те, що може бути властиво для блага та вірності свого народу. І вийшов сатана від лиця Господнього та й ударив Йова злим гнояком від стопи ноги його аж до його черепа. А той узяв собі черепка, щоб шкребти себе, і він сидів серед попелу. У цих віршах описано, як сатана спричинив Йову страшні страждання. Спочатку його вдарено злим гнояком від стопи ноги до черепа, що може вказувати на тяжкі фізичні страждання. Після цього Йов, вражений болем і горем, взяв черепок, щоб почесати себе, а потім сів у попелі, виявляючи глибоку скорботу та відчай. Ці вірші показують, як сильні були випробування, що довелося витримати Йову, і як він реагував на цю складну ситуацію. Вони також відображають Йовову віру і витримку навіть у найтяжчі часи. Ці вірші підкреслюють важливість відданості, віри й терпіння віруючого навіть у найскладніших обставинах.
І сказала йому його жінка: “Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Прокляни Бога і помреш!” У цьому вірші жінка Йова висловлює свою розпачливу реакцію на страждання, які потрапили на їхню родину. Вона радить Йову проклясти Бога і померти. Можливо, вона вбачає в цьому вихід зі складної ситуації. Це висловлює реакцію людини, яка не може зрозуміти причини таких випробувань і страждань, що доводиться витримувати. Це також показує, як важко зберегти віру і відданість, коли потрапляємо у складні ситуації, які перевищують наші можливості. Цей вірш слугує як нагадування про важливість віри, терпіння і витримки, навіть коли здається, що всі надії втрачені. А він до неї відказав: “Ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем?” При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. У цьому вірші Йов відповідає своїй дружині, яка радить йому проклясти Бога та й померти. Він наголошує, що ми не можемо приймати лише добро від Бога, а відкидати зло. Йов пояснює, що як люди ми приймаємо і добре, і лихо від Бога, і ми повинні приймати обидва з покорою і вірою. Йов також зазначає, що він не згрішив своїми устами, тобто він не втрачав віру і не мовив неправду, і не вів себе непристойно під час цього випробування. Цей вірш підкреслює важливість віри, витримки та простоти серця в умовах негараздів, коли важко зрозуміти Божі плани та наміри.